Це Олександр. Чоловік прийшов до крамниці, аби придбати артезіанську доочищену воду. Каже, тут купує її не вперше. Довіряє.
До цього брали в інших, але тут більш м'який смак у воді.
А ціна як вам подобається?
Ну, порівняно із бутильованою водою, то значно дешевше.
Літр такої води в точці «Екстра» коштує одну гривню п'ятдесят копійок. До речі, до крамниці можна приходити як зі своїми ємностями, щоб набрати воду, так і придбати їх на місці. В будь-якому разі перед набором води кожну ємність добросовісно дезінфікують. Аби правильно налаштувати систему фільтрації води, керівництво компанії запросили майстрів зі столиці.
Це установка, котра бере звичайну муніципальну воду з муніципального водогону і робить її придатною до пиття. Дана система складається з кількох етапів. Це механічна передочистка води, іонообмінна очистка води, видалення заліза, солей кальцію, магнію, видалення марганцю, видалення амонію. Потім фінальна система, система зворотнього осмосу, котра видаляє з води дев'яносто дев'ять і майже дев'ять десятих відсотків всіх відомих забруднювачів.
Техніка ретельно очищує воду від різних видів бактерій та мінералізує її. Вода, до речі, має оптимальний рівень мінералізації.
Вона очищає воду від солей, від фтора, це саме основне, люди питають, солі і фтор, від органіків і також само від бактерій, від мікробів.
Що важливо, вода пройшла усі етапи перевірки. За висновками експертів, вона є повністю безпечною для вживання, окрім того, корисною.
Є інший показник на санітарно-мікробіологічні дослідження, що немає ніяких вірусів, ні бактерій, ні патогенів. Тобто це теж такий аналіз немаловажливий.
Це, до речі, дуже важливо. Користуючись нагодою, події теж дегустували воду в «Екстра». Що я можу сказати, на смак вода дійсно м'яка, легка і доволі смачна. Скуштувати та придбати доочищену мінералізовану воду «Екстра» можуть усі охочі за адресою вулиця першого травня, дев'яносто сім А. У будні з десятої до вісімнадцятої, у вихідні з десятої до шістнадцятої. Крамниця «Екстра» нині працює без вихідних. Також радимо скористатися службою доставки води за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять нуль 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 вісімнадцять двадцять один.